Ти ідеш із братами до бою, терпиш біль з усіма на рівні, з ними можеш ти бути собою, тут немає чужих, всі свої, а десь там переповнені клуби і нічного життя ліхтарі.
Невже ви пробачите оцим зрадницьким харям малансько-кацапським звільнення Залужного? От я вас не розумію. Ви не люди.
Ти байдужа до всіх пересудів, в тебе тут фейерверки свої.
Ви не розумієте, що по вас москальські чоботи скоро будуть ходити, якщо Залужного звільнять?
Просто знай, я пишаюсь тобою, захисниця України.
Якщо вони зараз своїх шавок напхають зелених туди?
Ти лікуєш живою водою, підіймаючи з руїни.
До вас не доходить, ні, ви тупорилі, блядь. Ну я знав, що ви тупорилі, бо ми вас кночили постійно.
Просто знай, я пишаюсь тобою і кажу тобі, тримайся, ангел твій завжди з тобою.
Тупих серед вас вісімдесят процентів. Тому за клоуна проголосували.
Бережись і не здавайся, бережись і не здавайся.
Але, правда, за клоуна не було сімдесят процентів, за нього було двадцять процентів, тому що голосувало тільки сорок з лишнім процентів. І Юлька у Порошенка голоси забрала.